Ще по одному питанню, це по статуї Ісуса Христа. Тут депутати перевершили самі себе, рішення було прийняте, і ну, воно, як на мене, не обґрунтоване і досить сире. От чи не означає оця сирість, що у майбутньому на, на місто чекає, ну, якась колізія, не знаю, якийсь катаклізм? Це ж все-таки солідний проект.
Це дуже відповідальний проект. І до нього треба ставитися в першу чергу фахово і дуже рівнево. Те, що ми чули на сесії, і те, що підтримали депутати, я можу відмітити одне: дуже низький рівень, фаховий рівень людини, котра доповідала по цьому проекту. Я, як міський голова, в першу чергу як громадянин, вже наголошував на своїй позиції, що якщо ми хочемо щось зробити дуже таке потужне рівневе в місті, то для цього потрібно залучати фахівців дуже високого класу. Це мають бути експерти із знаним ім'ям. Те, що ми чули на попередніх сесіях і зараз, ну, воно мене дещо насторожує. Але хочу вам сказати, що ми повинні це контролювати, от, і не допускати от таких популістських якихось речей для того, щоб, знаєте, саму ідею якимось чином дискредитувати. Ми ж не знаємо, що стоїть за цією ідеєю до кінця, правда? Це може знати тільки той, хто її пропагує, цю ідею. Ну, подивимося з часом як. А ми, як міська, міська влада, будемо все-таки наполягати на фаховому виконанні проєктно-кошторисної документації. Хоча з того, що зараз ми бачимо, не можу сказати, що за це будуть братися фахівці.